Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відзначився асистом у матчі 20-го туру серії А проти Кальярі. З його передачі на 7-й хвилині забив нападник Лоренцо Коломбо. Це 30-й гол Маліновського у чемпіонаті Італії. За цим показником він обійшов Андрія Шевченка, у нього 29. Руслан Маліновський став українцем з найбільшою кількістю результативних передач в історії серії А. Спортінг хоче підписати нового центрального півзахисника у зимове трансферне вікно, повідомляє Вісао Меркато. Наразі команда Руя Боржеша розглядає можливість трансферу 22-річних Хаві Гери з Валенції та Марлона Гомеса з Шахтаря. Спортінг вважає, що іспанський клуб відкритий до продажу півзахисника, а Шахтар своєю чергою готовий до укладання вигідних угод. Очікується, що обидва трансфери будуть дорогими. Марлон належить донечанам з січня 2024 року, коли перейшов з Васко да Гами за 12 мільйонів євро. Цього сезону бразилець забив один гол та віддав 4 асисти у 26 матчах на клубному рівні. Півзахисник Шахтаря Майкон перейшов у Атлетіко Мінейру, повідомив офіційний сайт українського клубу. Бразильський клуб раніше вже повідомляв про досягнення домовленості стосовно переходу гравця. Нагадаємо, Майкон став гравцем донецької команди влітку 2018 року і загалом провів за команду 98 матчів, 8 голів та 9 асистів в його активі. Разом із Шахтарем півзахисник виграв два чемпіонати України 2019-2020, став володарем Кубка України 2019 та Суперкубка України 2021. Востаннє за гірників Майкон грав 11 грудня 2021 року. Після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України гравець 4 роки грав в оренді за Корінтіанс. Румунський форвард «Динамо» Владіслав Бленуце не входить у плани головного тренера Ігоря Костюка та його штабу. Про це повідомляє «Футбол 24». За даними джерела, йому активно зараз шукають варіант оренди в закордонний чемпіонат. Зазначено, що Костюк розраховує на нападників Матвія Пономаренка та Едуардо Гереро. Також шанс проявити себе отримає Федір Задорожний із «Динамо Ю-19», який ще не дебютував за головну команду в офіційних матчах. Раніше була інформація, що президент клубу Ігор Суркіс особисто веде перемовини з бухарестським «Динамо» щодо оренди Бленуце. Нагадаємо, у вересні 2025 року «Динамо» офіційно повідомило про трансфер Владіслава Бленуце, підписавши з ним контракт на 5 років.
Український клуб тоді заплатив за 23-річного румуна близько 2,5 мільйона євро плюс 20% від суми наступного продажу. У сезоні 2025-26 Владіслав Бленуце зіграв за «Динамо» 10 матчів та забив один гол. «Динамо» продовжило контракт із захисником Тарасом Михавком. Вказано, що угода продовжена на 5 років. Тепер вона розрахована до 31 грудня 2030 року. Разом з біло-синіми у 19-річному віці Михавко вперше здобув титул чемпіона України. Крім того, по завершенні сезону 2024-25 за підсумками опитування клубів, які провела українська прем'єр-ліга, Тараса було визнано найкращим молодим футболістом УПЛ. 20-річний захисник загалом провів 73 матчі за «Динамо». В його активі 4 голи і 2 асисти. Центральний захисник Сергій Чоботенко і вінгер Олексій Гуцуляк не залучаються до підготовки першої команди «Полісся». Вони переведені у «Полісся Ю-19». Футбольний клуб «Полісся» інформує про управлінські рішення щодо формування складу першої команди та надає офіційне роз'яснення з метою запобігання хибних трактувань у публічному просторі. Протягом тривалого часу клуб вів предметні та коректні перемовини з футболістами Сергієм Чоботенком та Олексієм Гуцуляком щодо продовження співпраці. ФК «Полісся» запропонував гравцям нові контракти на значно покращених умовах. Клуб діяв послідовно, терпляче та з повагою до футболістів, надаючи достатньо часу для ухвалення рішень. Водночас запропоновані умови не були прийняті гравцями. У цій ситуації тренерський штаб і керівництво клубу мають чітку відповідальність, враховуючи високий рівень конкуренції у складі та необхідність планування підготовки команди, було ухвалено управлінське рішення. Сергій Чоботенко та Олексій Гуцуляк не залучаються до підготовки першої команди та переведені до команди ФК «Полісся Ю-19». При цьому наголошуємо, клуб у повному обсязі виконує всі свої контрактні зобов'язання перед футболістами. Йдеться у повідомленні клубу. Правий захисник «Полісся» Георгій Майсурадзе поїде з першою командою на збори в Іспанію, повідомляє «Тато таке». 23-річний грузин у поточному сезоні провів лише один поєдинок, а з вересня не потрапляв у заявку основного складу, виступаючи за «Полісся-2». За інформацією джерела, серед клубів, які претендували на Майсурадзе цієї зими, був «Чорноморець». Одесити хотіли орендувати його на друге коло. Доля іншого правого захисника «Полісся» Енді Хадроя залишається невизначеною. Його можуть перевести у дублюючий склад. Лукас Тейлор зараз тренується на клубній базі за індивідуальною програмою. В Україні підготовку до другої частини сезону також розпочали двоє конголезців – Борель Томанзото і Джері Йока. Всі інші легіонери приєднаються до «Полісся» вже в Марбельї.
Полісся досягло домовленості про співпрацю із захисником збірної Косова та колишнім гравцем Колоса Іліром Краснічі. Контракт із футболістом підписано терміном на 3,5 роки. У складі Полісся Ілір виступатиме під 16-м ігровим номером. За інформацією з деяких ЗМІ, сума трансферу склала близько 2 мільйонів євро. Краснічі виступав за Колос з вересня 2024 року після переходу з Лапі за 300 тисяч євро. Цього сезону Ілір відзначився одним голом у 15 матчах за клуб. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Карпати та півзахисник Владислав Клименко припинили співпрацю за згодою сторін. Нагадаємо, Клименко став гравцем зелено-білих влітку 2023 року. Півзахисник пройшов з командою шлях з першої ліги до УПЛ. За цей період хавбек в рамках УПЛ провів 45 поєдинків, забив один гол і віддав два асисти. Крім цього, в активі Клименка один забитий м'яч в Кубку України. 22-річний півзахисник Марко Сапуга залишив Рух і перейшов у Карпати. Зазначено, що клуби узгодили трансфер гравця і він підписав контракт з Карпатами. Деталі угоди не вказані. У вересні 2020 року гравець підписав контракт з Рухом. 2022-го у складі Руха Ю-19 Сапуга здобув золото юнацького чемпіонату України та виступав у юнацькій лізі УЄФА. В УПЛ гравець дебютував 9 травня 2021 року у матчі проти Дніпра-1. Загалом за Рух Сапуга провів 49 поєдинків, забив один м'яч і віддав 3 гольові передачі. Крім того, Марко виступав за юнацьку і молодіжні збірні України. На його рахунку 3 матчі за юнацьку команду та один гол і 2 матчі за молодіжну збірну. Карпати оголосили про перехід вінгера Руха Іллі Квасниці. 22-річний вінгер Ілля Квасниця став повноцінним футболістом Карпат. Саме так зазначив клуб в офіційній заяві про повернення гравця. Як повідомляє офіційний сайт Руха, термін орендної угоди 22-річного футболіста завершився і він повертається до Карпат. Квасниця у січні 2025 року перейшов з Руха в Карпати на правах оренди. Як тоді зазначив Рух, леви мали зобов'язання викупу контракту гравця, який захищав кольори жовто-чорних з вересня 2020 по січень 2025. У вересні минулого року Карпати та Рух домовилися, що правий вінгер гратиме за команду Івана Федика до кінця року. У складі Руха Ілля у поточному сезоні відіграв 14 матчів в усіх турнірах, в яких відзначився одним голом та одним асистом.
Півзахисник Колоса Максим Третьяков залишив команду. Зазначено, що футболіст пішов з клубу за взаємною згодою сторін. Максим перейшов у Колос влітку 2024 року і грав на позиціях лівого вінгера, захисника та нападника. За цей час Третьяков провів за команду 34 матчі, у яких забив 2 м'ячі та віддав 4 гольові передачі. Цього сезону він провів 11 матчів без результативних дій. Атакувальний півзахисник Колоса Антон Салабай продовжив контракт з клубом. Нова угода розрахована до 2028 року. Фінансові деталі не розголошуються. Салабай – вихованець академії ФК «Колос», який пройшов шлях від юнацьких команд до головної команди. У поточному сезоні 23-річний футболіст провів 12 поєдинків за «Колос» в усіх турнірах. Результативних дій у нього не було. Півзахисник, колишній капітан Олександрії Кирило Ковалець залишив команду. У чемпіонатах України у складі команди він провів 154 матчі та забив 26 голів. Обидва показники є рекордними клубу. Нагадаємо, Кирило був переведений у молодіжний склад на початку серпня 2025 року після вилучення у матчі першого туру УПЛ проти Кудрівки. А як повідомляє Тато Таке, головним претендентом на 32-річного Ковальця є «Епіцентр». Оболонь оголосила про підписання центрального півзахисника Інгульця Романа Волохатого. Про деталі угоди щодо переходу 25-річного українського футболіста та термін дії контракту, підписаного між гравцем і Оболонню, клуб інформації не надав. Волохатий виступав за Інгулець з липня 2024 року. За інформацією Sport.ua, Оболоні довелося виплатити Інгульцю компенсацію у розмірі близько 50 тисяч доларів за перехід півзахисника. Роман Волохатий став першим новачком київської команди у зимове трансферне вікно. За період виступів у складі Інгульця він забив 4 голи та віддав 6 асистів у 51 матчі за клуб. У поточній кампанії на рахунку Романа 2 забитих м'ячі та 5 результативних передач у 21 матчі в усіх турнірах. 19-річний бразильський вінгер Гельєрме Бая перейшов з Кривбаса у Верес. До нової команди він приєднався на умовах повноцінного трансферу. Футболіст підписав чотирирічний контракт з Вересом. Бая – вихованець бразильських клубів «Інтернаціональ» та «Сантос». У першій частині сезону 2025-26 провів 9 матчів у національній лізі за Кривбас Ю-19, забив 3 м'ячі та віддав 2 асисти. Казахстанський Кизилжар оголосив про підписання півзахисника Євгенія Макаренка. Контракт з гравцем розрахований на один рік. Останнім клубом Макаренка був Ордабаси, який він залишив у квітні 2025 року. Євгеній є вихованцем «Динамо», за першу команду якої грав з 2013 по 2016 роки. Також він виступав за Кортрейк, Андерлехт, Фегервар та в оренді за Говерлу. На його рахунку 15 матчів за збірну України.
Головний тренер Чорноморця Олександр Кучер залишив команду. За обопільною згодою сторін було прийнято рішення про припинення контракту між ФК «Чорноморець» та головним тренером команди моряків Олександром Кучером. Наш клуб вдячний Олександру Миколайовичу за час плідної співпраці. В непростий період для країни фахівець доклав максимум зусиль, щоб команда дарувала позитивні емоції своїм вболівальникам. Бажаємо тренеру успіхів у подальшій кар'єрі, говориться у повідомленні Чорноморця. А за інформацією Sport.ua, новим головним тренером одеситів стане Роман Григорчук. У Пробої очікуються кадрові зміни на тренерському містку. За інформацією Sport.ua, нинішній головний тренер команди Володимир Ковалюк може бути звільнений із посади. Головним кандидатом на заміну називають 51-річного фахівця Юрія Вірта. Нагадаємо, 16 грудня 2025 року Вірт покинув Ниву Тернопіль, де працював з вересня 2024-го. Донецький «Шахтар» гарантовано пройшов напряму до 1/8 фіналу Ліги конференцій сезону 2025-26. Після завершення основного етапу ліги він посів шосте місце у турнірній таблиці, здобувши пряму путівку до стадії 1/8 фіналу без участі у стикових матчах. Тобто «Шахтар» зустрінеться з однією з чотирьох команд, які потрапили до плей-офф і могли виграти свої стикові пари. Перелік потенційних суперників «Шахтаря» виглядають так. Купс, Фінляндія, клуб із фінської першості, що посів одне з місць, що вивело його у стикові матчі перед 1/8 фіналу. Шкендія, Північна Македонія, представник Північної Македонії, який також проходить через плей-офф Ліги конференцій. Лех, Польща, польський клуб, ще один потенційний опонент гірників в 1/8 фіналу. І останній потенційний суперник «Шахтаря» – турецький Самсунспор, турецький претендент, який може стати суперником «Шахтаря». Таким чином, «Шахтар» зіграє в 1/8 фіналу з однією з цих чотирьох команд, залежно від результатів плей-офф та жеребкування. Жеребкування 1/8 фіналу Ліги конференцій відбудеться вже цієї п'ятниці, 16 січня. Матчі 1/8 фіналу пройдуть традиційно навесні. Точні дати та місця проведення цих поєдинків будуть визначені після жеребкування. А ви напишіть в коментарях, як гадаєте, хто потрапить на «Шахтар» із цих чотирьох команд.